Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Давайте подивимось разом з вами, що є з найбільшими знижками. Розпочну огляд із масла. Ось таке білоцерківське екстра. Тут вага сто вісімдесят грамів, жирність вісімдесят два відсотки, вісімдесят п'ять сорок. Гарна знижка на пельмені від торгової марки Левада. Пельмені фірмові із яловичиною. Вага упаковці вісімсот грамів. Ціна сто три гривні. Пельмені панські, також торгова марка Левада, вага шістсот грамів. Ціна п'ятдесят сім гривень і п'ятдесят копійок. І ще ось такі з яловичиною та свининою. Вага в упаковці дев'ятсот грамів, акційна ціна сто тринадцять гривень. Олія «Щедрий дар» сімдесят дев'ять гривень за вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Рафінована. Олія від своєї лінії рафінована пів літри сорок одна гривня сімдесят копійок. дев'ятсот мілілітрів шістдесят дев'ять, це є рафінована. А ось така нерафінована. Об'єм дев'ятсот, ціна шістдесят сім шістдесят. І від своєї лінії олія об'ємом три літри за двісті двадцять сім п'ятдесят. Тут ще, бачите, зазначено у грамах. А об'єм три літри, а вага два кілограми сімсот шістдесят. Тісто листове від своєї лінії дев'ятсот грамів п'ятдесят дев'ять гривень. Я копійки заокруглюю, щоб було зручніше, щоб не ко-, не говорити кожен раз дев'яносто, дев'яносто. Я надіюсь, вам теж так зручніше, як і мені. Піца прошуто швидко заморожена. триста двадцять грамів. Виглядає вау на упаковочці. дев'яносто чотири гривні ціна. Суміш овочева для смаження вок. Я купляла колись такі овочі, вони такими більшими шматками. Досить непоганий варіант. чотириста грамів, п'ятдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. М'ясо мідій варено морожене у глазурі триста п'ятдесят грамів, вісімдесят чотири гривні. А, не фокусує. М'ясо курей у власному соку від своєї лінії триста двадцять п'ять грамів, шістдесят дві гривні. Булгур з м'ясом курки сорок дев'ять гривень. Вага в них всіх однакова триста двадцять п'ять грамів. Червона квасоля з м'ясом індички п'ятдесят дві гривні.
Ковбаски для гриля часникові сто п'ять гривень за пів кілограма. Це м'ясце або від глобіну, але від глобіну зараз у нас немає. Продукт сирний «Розумний вибір». Ціна дев'ять гривень, в упаковці сімдесят грамів. Сир напівтвердий «Серенада». Радамер в упаковці сто п'ятдесят грамів шістдесят чотири гривні. Салямі п'ятдесят сім гривень сто тридцять п'ять грамів. А є ще суцільними шматочками, брусочками двісті грамів сімдесят вісім гривень. Гавда або радамер. Сир плавлений від своєї лінії «Дружба» або вершковий сімдесят грамів за шістнадцять гривень. По двадцять три гривні сир плавлений Молендам, три смаки в асортименті. Сир твердий, тертий шістдесят три гривні сто грамів. Подрібнений такими кубиками сто грамів за сімдесят гривень. І суцільним брусочком сто вісімдесят грамів за сто двадцять шість гривень. В цьому відео усі товари акційні для всіх відвідувачів А Т Б. Ковбаса губернська напівкопчена чотириста двадцять грамів вісімдесят дві гривні. Виріб фаршевий часниковий. Ціна сорок дев'ять гривень за упаковку, також чотириста двадцять грамів. Салямі фірмова двісті дев'яносто дві гривні і сімдесят копійок за кілограм. Яка вага, можете ось тут собі подивитись. Кожна паличка буде мати різну вагу. Ковбаса від Добров лікарська сто двадцять чотири гривні за п'ятсот грамів. Сардельки варені від своєї лінії австрійські сто дев'яносто гривень за один кілограм. Шинка варена, ковбасний ряд, фірмова дев'яносто дві гривні за упаковку, в якій пів кілограма. Грудинка особлива триста п'ятдесят одна гривня за кілограм. Йогурти Лактонія, висівки злаки або персик смак двісті дев'яносто грамів, ціна двадцять три гривні п'ятдесят копійок. Такі Лактонія, кисломолочні напої по п'ятнадцять тридцять сто мілілітрів. Мілупа, сирок без цукру для діток, банан суниця або банан абрикос чотирнадцять гривень дев'яносто грамів.
Йогурти Мілупа двісті сім грамів, ціна сімнадцять гривень. Смаки на вибір. Сирок глазурований, торгова марка «День у день» десять гривень тридцять шість грамів. Кокос, полуниця та згущене молоко. Від Злагода теж є акційні пропозиції на сирки. тринадцять гривень, смак полуниця вишня, а манго чотирнадцять п'ятдесят. Також по тридцять шість грамів в упаковці. Сиркові батончики від торгової марки Злагода п'ятдесят п'ять гривень сто двадцять грамів. Давайте швиденько оглянемо акційний стелаж. Тут багато товарів і всі вони з найкращими знижками. Фруті Фру. Це є від розумного вибору нектар томатний, об'єм півтори літри, п'ятдесят дві гривні. Апельсиновий сорок дев'ять гривень. Яблуко вишня, яблуко гранат або ананас. Ціна сорок шість гривень за півтори літри. Печиво Ловіта від Рошен сто тридцять п'ять грамів з желейною начинкою, такій шоколадній, бачите, оболонці зверху. Ціна двадцять шість гривень і п'ятдесят копійок. Апельсин або малина. Шоколад молочний від торгової марки Рошен Лакмі тридцять п'ять п'ятдесят, вага залежно від начинки різна. Є і по сто грамів, є і по вісімдесят п'ять. Від і до. Цукерки від своєї лінії із цілим лісовим горіхом двісті п'ять грамів, сто вісім гривень. Від Рошен цукерочки в подарунковій коробці асортимент. Є з темним шоколадом, є з молочним шоколадом. Ціна дев'яносто вісім гривень. Також акційна ціна сто сімдесят шість гривень. Чоколатерія. Тут вага сто дев'яносто чотири грами. І цукерочки Київ вечірній сто сімдесят шість грамів за сто сімдесят шість гривень. Ловаре чайне асорті сто п'ятдесят гривень, шість смаків, п'ятнадцять пакетиків. По п'ятнадцять кожного смаку, а загалом є дев'яносто пакетиків в упаковці. Чайні пірамідки «Імбирний ранок» – це є трав'яний чай. двадцять дев'ять двадцять, двадцять дві пірамідки. Розсипний чай Ловаре – це є чорний та зелений суміш за п'ятдесят шість дев'яносто, п'ятдесят сім. За п'ятдесят сім. Ось такий чай Ловаре. Тут в упаковці двадцять чотири пакетики. Кожен пакетик окремо запакований герметично. сорок одна гривня. Такі от два варіанти. А це є теж чайне асорті на двадцять п'ять пакетиків, п'ять смаків.
п'ять на п'ять. Ось такі от смаки. сорок три гривні та двадцять копійок. Від Оболонь світле пиво два літри триста п'ятдесят мілілітрів за п'ятдесят чотири гривні. Таке пиво світле двадцять чотири вісімдесят у склі пів літра. Шпроти в олії. Своя лінія двісті сорок грамів за шістдесят шість п'ятдесят. Тунець. Хто куштував, пишіть свої відгуки. Ціна тридцять вісім гривень та п'ятдесят копійок. Є в олії, є у власному соку сто вісімдесят п'ять грамів. Майонез європейський, своя лінія тридцять шість тридцять триста грамів. Так, так, так. Ось, з більшою, до речі, знижкою ті, що по триста грамів. Смачний двадцять сім гривень. Але бачу, ті, що по п'ятсот мілілітрів, теж деякі мають акційні ціни. сорок шість гривень. І майонезний соус легкий двадцять одна гривня і тридцять копійок за триста грамів. Від Торчин соуси. Шаурма, бургер або сацебелі з прянощами. По двісті грамів, ціна двадцять чотири гривні та п'ятдесят копійок. Порошок зелений, торгова марка «День у день», чотириста грамів тридцять чотири тридцять. Кукурудза суперсолодка триста сорок грамів. Ціна теж тридцять чотири тридцять. Ще є акції на оливки зелені, вони фаршировані з креветкою, з тунцем або із лимоном. сорок дев'ять гривень за двісті вісімдесят грамів. Акція є на делюкс. Оливки зелені без кісточки шістдесят вісім п'ятдесят. Чорні без кісточки або з кісточкою шістдесят одна гривня та десять копійок чотириста грамів. Готові сухі сніданки Nesquik Mix двісті грамів п'ятдесят три шістдесят. Цукерки кокосові від своєї лінії вісімнадцять гривень за сто грамів. Пряники у молочному шоколаді. Ціна сто п'ять гривень за чотириста грамів. Печиво здобне з полуничною начинкою від своєї лінії. сто двадцять грамів двадцять п'ять сімдесят. Вафлі Артек Клас від своєї лінії одинадцять п'ятдесят.
Молочні, клас з ароматом молока і з ароматом шоколаду. Макаронні вироби від своєї лінії Паста Делла Каса Делла Паста чотириста грамів тридцять три гривні. Різна форма, витки, мушлі, вермішель і кільця. А так загалом макаронні вироби не акційні ціни. Хіба може ще щось змінять? Подивимось з вами. Напій енергетичний під буль, безалкогольний, пів літри двадцять гривень. На квас У Ж Б від своєї лінії акційна ціна шістнадцять гривень, пів літри. Який тут цікавий напій з Bubble Tea. Напої від своєї лінії. Об'єм два літри. The Lemon або The Orange тридцять одна гривня і сорок копійок. Об'єм два літри. З акційною ціною живчик зі смаком яблука та лісових ягід тридцять п'ять гривень за два літри. Лимонад два літри також, ціна тридцять гривень. І живчик півлітровий чотирнадцять сімдесят, літр і сто п'ятдесят мілілітрів живчик за двадцять чотири гривні. Вода негазована Трускавецька спорт, своя лінія чотирнадцять. Персик інжирний сто п'ятнадцять гривень за кілограм. Мандарини по дев'яносто. Апельсини шістдесят гривень. Лимон не акційний. Виноград кишмиш сімдесят шість гривень за кілограм. Яблуко гала тридцять дві гривні. Кавуни по одинадцять п'ятдесят за кілограм. Перець салатний тридцять чотири шістдесят п'ять. Гарбуз батернат сімнадцять гривень за кілограм. На картоплю акційна ціна дванадцять тридцять. Чай Алокозай байховий листовий розсипний сто вісімдесят грамів сімдесят одна гривня сімдесят копійок. вісімдесят грамів тридцять сім тридцять. Пакетований двадцять сім гривень п'ятдесят копійок. двадцять п'ять пакетів в упаковці. На чайне асорті від своєї лінії акційна ціна сорок шість гривень. В упаковці двадцять п'ять пакетів. Два варіанти. Зелений або чорний.
Чай зелений від своєї лінії тридцять п'ять гривень шістдесят грамів. Трав'яний сорок дві гривні п'ятдесят грамів. І такий варіант – це є суміш чорного та зеленого чаю сорок дві гривні за сімдесят грамів. Такий чай зелений з малиною. Акційна ціна п'ятдесят сім шістдесят. Набір сумішей Ті Ю А. Різні трави, трав'яні асорті шістдесят дев'ять гривень та тридцять копійок за сорок чотири пакетики індивідуально запаковані. Дуже багато є, до речі, акційних чаїв. Чай чорний граф п'ятдесят одна гривня та тридцять копійок, в упаковці двадцять пакетиків. Байховий чорний. І ще ось такий байховий з ароматом манго та лічі. Морський коктейль від своєї лінії з морепродуктів в олії двісті грамів сімдесят чотири гривні. Сьомга слабосолена філе шматочком на шкірці від Норвен двісті десять грамів двісті шістнадцять гривень. Оселедець від своєї лінії триста грамів за шістдесят дев'ять п'ятдесят, сто вісімдесят грамів за сорок п'ять гривень. Кава натуральна мелена еспресо Картно двісті п'ятдесят грамів сто дев'яносто вісім гривень. Розчинна кава двісті п'ятдесят гривень за сто сорок грамів. Розчинна кава від своєї лінії Coffee Gold двісті гривень двісті грамів. сто грамів за сто сімнадцять. Кава у зернах від торгової марки Deluxe. Кілограм шістсот сімдесят дві гривні. Чипси кукурудзяні за двадцять вісім гривень та десять копійок. сто грамів в упаковці. Два смаки барбекю або сир. Картопляні чипси Лейс сорок вісім сімдесят. В упаковці сто десять грамів. І для домашніх улюбленців акційна ціна на сухий корм для собак сто шістдесят гривень в упаковці два кілограми чотириста грамів. Сухий корм для котів Пуріна Ван в упаковці вісімсот грамів, ціна сто шістдесят чотири гривні. Сухий корм з куркою та овочами Фріскас Пуріна тридцять сім гривень триста грамів.
Туалетний папір «Своя лінія». Жовтий, двошаровий, чотири рулони на гільзі за тридцять шість. По двадцять вісім гривень серветочки косметичні універсальні від своєї лінії. сто п'ятдесят штук в упаковці. Акція на вологі дитячі серветочки Міні-Бі. тридцять одна гривня і тридцять копійок, сімдесят дві штуки з клапаном. Підгузки Huggies Little Moves триста тридцять сім гривень. Підгузки Huggies Extra Care чотириста п'ятдесят шість гривень. На прокладка Bella for Teens акція, якщо оплачуєте карткою АТБ двадцять вісім гривень двадцять штук. І акція для усіх двадцять сім гривень на ось такі Bella прокладки щоденні двадцять штук в упаковці. Для критичних днів прокладки Bella шістнадцять штук п'ятдесят дві гривні. Bella for Teens десять штук сорок п'ять. Такі теж. Урологічні прокладки Сені Леді вісімдесят шість гривень п'ятнадцять штук. Олвейси по п'ятдесят п'ять, десять штук. Тампони Котекс в упаковці тридцять дві штуки сто сорок сім сімдесят. Зубна паста відбілююча або ось така Sensitive п'ятдесят шість гривень за сто мілілітрів. Євродент, ціна п'ятдесят шість гривень сімдесят п'ять мілілітрів. Дезодоранти Акс, спреї чоловічі сто п'ятдесят мілілітрів сімдесят вісім гривень. Акс спреї більшого об'єму двісті мілілітрів дев'яносто чотири. Old Spice дезодоранти антиперспіранти двісті мілілітрів сто двадцять дев'ять гривень. Крем для гоління Arko Cool сорок гривень п'ятдесят копійок шістдесят п'ять мілілітрів. Піна для гоління Арко триста мілілітрів шістдесят сім гривень. Два варіанти в асортименті. Такий гель за дев'яносто вісім гривень двісті мілілітрів і двісті сорок мілілітрів за сто гривень. Гель для душу і шампунь. Три в одному від Old Spice. один літр двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Маленький марселець гель для душу. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Ціна п'ятдесят сім сорок. Акс гелі для душу двісті п'ятдесят мілілітрів сімдесят дві гривні. Дав рідке мило, морські мінерали або олія авокадо сорок п'ять гривень триста мілілітрів.
Набір твердого мила від Дуру. п'ять шматочків в упаковці, два варіанти на вибір. Акційна ціна сімдесят три гривні. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Шампунь для волосся Шаума Гліс сто тридцять гривень чотириста мілілітрів. Шампунь Романтік, регенеруючий або відновлюючий біотин вісімсот п'ятдесят мілілітрів за сто дев'ять гривень. Є шампуні, є бальзами, ціна однакова, об'єм теж з дозатором. Засіб для миття посуду день у день п'ятсот мілілітрів двадцять п'ять гривень. Такі два варіанти. А тут один літр об'єм п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. М, з ароматом алоє вера та гліцерину і цитрус та зеленого чаю. До речі, не бачила я ось таких освіжувачів, якісь новинки появилися. Два, бачу, аромати є на вибір. Це є своя лінія. п'ятдесят вісім шістдесят. Засіб миючий Аріель Аквапудра. Яскраві кольори. два кілограми двісті п'ятдесят грамів двісті дев'яносто п'ять. Фрезіні гель для прання універсальний або для кольорових речей. Півтори літри об'єм дев'яносто гривень. Гель для прання Wash and Free аж чотири кілограми сто сорок гривень. Аріель рідкий засіб для прання за двісті сімдесят чотири гривні, літр сто двадцять п'ять мілілітрів.